Дивіться, сама пані Ґжицька, бідна вдовує вже багато років, бездітна.
Так, так, бідна пані Ґжицька. А ви знаєте, тепер вона в товаристві дам добродійниць, допомагає бідним родинам.
Яка доброчинність!
Так, так, і опікується саме сирітками.
Свята, свята, просто свята пані Евеліна Ґжицька.
Добре, добра пані Евеліна Ґжицька.
О, Гелько, не чіпай нічого, не можна.
Нічого, нічого.
Гелько, чом не цілуєш ручку вельможній пані? Дивіться на неї, вже з іграшкою бавиться. Хай вельможна пані не гнівається на неї. Воно ж ще таке дурне. Ми для цієї малої все, що могли, робили. Але ж у бідності ніде було гарним манерам навчитися. Лише дякуючи вам, що забираєте її до себе. Господь дарує щастя сироті.
Сироті, ех, бідолашне, як же воно вдягне, яка груба сорочка, і волосечко, у неї чудове волосечко, але хто ж такій дитині в'яже хусточку? А черевички які грубі, і панчішок, панчішок немає. Пані Янова, пригощайтесь. Панну Черніцьку. Моя Чернісю, бачиш, це те дівча, що я тобі вчора казала. Тільки глянь, які риси, яке ніжне личко, просто янголятко. І до того ж сирітка. Знаєш, я випадково знайшла її у цих добрих людей, в такому сумному, тісному будиночку. Сяйнула, мов перлина на смітнику. Бог її подарував мені. Але ж, моя Чернісю, її треба скупати, зачесати й одягти. За годину це дитя повинно мати зовсім інший вигляд. Ходіть.
Пані, ви дійсно свята, узяли до себе сирітку.
Не треба, не треба. Навколішки падають лише перед Богом. Ось, візьміть гроші, купіть своїм діткам цукерок.
Оце б я ще їм цукерки купувала. Вони ж не панські діти, щоб цукерки їсти. Краще Я за ці гроші куплю синові черевички, а донькам хусточки. Пані, хай Господь віддячить вам за вашу добрість.
Нічого, нічого, ідіть. О, як я любитиму це дитя! Мені було так нудно, самотньо, здавалося, зовсім постарію, впаду в чорну меланхолію, але ні. Моя Чернісю, як там наша панночка?
Зараз, зараз вийде до вас.
Чернісю, слід завтра замовити багато сукенок для панночки. Не жалійте нічого, мережива, стрічок, кашеміру. О, як я люблю все гарне. Моє янголятко, тепер для тебе почнеться нове життя.
Що це, пані? Що це?
Чашечка.
Ця сичка. Цясочка, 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 цясочка.
А по-французьки латас.
Латас, тас, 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 тас.
Яка ж ти в мене гарненька.
Пані гарніся, пані гарніся, гарніся, гарніся.
Чернісю, цю дитину, мабуть, усе прекрасне. Яка ж в неї делікатна вдача. Знаєш, Чернісю, якщо в Гелі є здібності до співу, я обов'язково повезу її до Італії.
Для Італії, для Італії.
Свята, свята, свята пані Евеліна Ґжицька.
Добра, добра, добра пані Евеліна Ґжицька. До Італії, до Італії. Зараз я вам розкажу одну історію. Жила собі колись з батьками, братами і родичами молода і вродлива дівчина. Жилося їй добре і щасливо. Аж раптом побачила її одна багата і дуже добра пані. Побачила і сказала, що дасть їй освіту, виведе в широкий світ, забезпечить долю щастя, долю щастя. Добра пані вчила дівчину говорити по-французьки, зграбно ходити, їсти. Аж раптом дівчина Стала нудною і надокучливою, і добра пані відправила її до гардеробної, наказала навчитись доглядати за господарством. Але якби не надзвичайна добрість цієї доброї пані, то дівчина мала б свою хату, чоловіка, дітей, здоров'я. Але ж добра пані забезпечила їй долю щастя. Долю щастя. Що ж, тепер добра пані поїхала до Італії. Ось так і минув час.
Чернісю, бачиш, це мені пані купила в Італії, правда гарненьке?
Так, так.
І це мені пані також купила в Італії, правда гарненьке?
Так, так.
Дуже гарненьке, правда? Так, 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 так. Дуже гарненьке, правда? Це мені вона купила в Італії. Дивіться, яка краса! Правда гарненьке? Дуже гарненьке. Ой, тут так зимно. В Італії тепліше і красивіше. Певно, ми з пані тут довго не затримаємося і знову поїдемо туди, до Італії. А зараз піду до моєї любої, до моєї золотенької, до моєї найдорожчої пані.
Свята, свята, свята пані Евеліна Гжицька.
Добра, добра, добра пані Евеліна Гжицька.
Чернісю, я маю великий клопіт.
Який? З ким?
З Гелею.
Як шкода, що панночка вже не таке мале дитя, яким прийшло до нас.
Так, це правда. Тільки малі діти по-справжньому любі й чарівні. А Геля, Геля вже вийшла з цього любого дитячого віку. Стала зовсім незграбна, дметься на мене за всякі дрібниці.
Так, панночка стала зовсім не такою, як раніше. Сьогодні розгнівалась на мене, коли я, розчісуючи її волосся, трошки смикнула.
Правда? Це я її розпестила. Але ж не можна таку велику дівчину пестити, як раніше, коли вона була така маленька, така гарненька. Чернісю, ти помітила, як Геля поганіє?
Так, панночка вже не така мила, як раніше.
Де там? Стає зовсім незграбна. Не розумію, звідки в неї взялися такі довгі ноги. Підборіддя теж чомусь подовшало.
А усе одно паночка гарна.
На жаль, не буде така гарна, як можна було сподіватися два роки тому. Боже мій, як летить час і забирає із собою всі наші сподівання.
А може, пані цими днями матиме гостей?
Гостей кого, моя Чернісю?
А може, той пан з Флоренції? А який гарний, мов казка.
О, ці італійці, які ж вони гарні! Якщо вже гарні, то по-справжньому, як мрія. А я, я люблю все гарне.
Моя люба, моя золота, моя найдорожча пані.
Геля, не будь такою надокучливою.
Моя золота пані, чим я завинила перед вами?
Черніся, забери Гелю.
Будь ласочка, не відштовхуйте мене!
Черніся, виведи Гелю.
Будь ласочка, не відштовхуйте мене! Будь ласочка, не відштовхуйте мене!
Чернісю, зробімо так. Нехай сьогодні Геля переночує у тебе в гардеробній. А завтра, а завтра нехай прийде я нова і забере її до себе. І ще, скажи їй, що я буду давати гроші на утримання Гелі до її повноліття. Іди. Ні, зачекай. Що там з моєю новою сукнею?
Вона готова.
І ще, Чернісю, доглянь, щоб сьогодні гарно накрили стіл. Особливу увагу зверни на десерт. Ох, ці італійці майже нічого, окрім морозива і фруктів, не їдять. О, ці італійці, які ж вони гарні! А я люблю все гарне.
Мій ведмедику, глянь, бо що там в кімнатах діється. Може, пані нас зараз покличе? Бачиш, як там гарно. І я, і я там була колись. Була колись. Була колись. Колись.
Бідна дитино, ходімо додому, ходімо.